Як налаштувати шаблони накладних в Ordage, щоб вони генерувались автоматично у системі? Перейдіть у ваші компанії та натисніть на свою компанію, щоб відредагувати, та внесіть основну інформацію у полях «Контактна інформація» та «Реквізити». Інформація в цих полях доступна лише власнику компанії та буде використовуватись у сформованих рахунках та накладних, доступних лише користувачам компанії для зовнішнього використання за власним розсудом. Якщо ви платник П Д В, увімкніть перемикач, тоді система надасть шаблони з урахуванням П Д В і формуватиме рахунки за ними. Також для автоматичного заповнення накладних інформацією про контрагентів вам необхідно один раз внести інформацію про них у розділі «Контрагенти». Для цього оберіть потрібного клієнта чи іншого контрагента та внесіть дані у поля «Контактна інформація» та «Реквізити». Як отримати видаткову накладну в Ordage? Перейдіть у рух товарів чи товари на складі та створіть відвантаження. У формі обов'язково вкажіть склад, локацію, замовника, перелік товарів, їх кількість та вартість. А також вкажіть договір, ви можете обрати з випадаючого списку або створити новий відразу у формі. Також заповніть поля від постачальника та від покупця та номер довіреності. Все, ваша накладна готова, ви можете її завантажити та поділитися з контрагентом. Як додати накладну на переміщення? У рух товарів оберіть переміщення. У формі вкажіть склад, з якого переміщуєте, локацію за потреби та на який склад переміщуєте та його локацію. Далі вкажіть товари та їх кількість. А також заповніть поля «Видав» та «Отримав». Це список ваших співробітників, які є у системі. Збережіть форму та ваша накладна на переміщення готова. Ви також можете її завантажити. Як створити акт списання матеріальних цінностей? У рух товарів оберіть списання. У формі заповніть склад, з якого будете списувати, його локацію та перелік товарів. Далі вкажіть відповідального, комісія в складі, на підставі чого відбувається списання та з яких причин.
Збережіть форму списання та відразу після цього формується акт списання матеріальних цінностей, який ви також можете завантажити.